Відбувається революція тілесності, тобто музика стає менш орієнтованою на те, що ми можемо зробити наживо, механічно, і більш орієнтована на те, що нам комфортно чути в навушниках. Ні, ну в комп'ютері це, звичайно, добре звучить. А як воно буде звучати в справжньому оркестрі? Музика стає не такою пінцетною, коли ви берете пінцет, так ви окремлюєте так, давайте цей шматок, давайте цей, давайте цей, як раніше. А це вже більше нагадує, як ми ніби беремо барву і заповнюємо весь простір. І зараз буде такий глобалістський рай. Тобто ми всі будемо їсти там, я не знаю, снікерс, дивитися Марвел. Для того, щоб зрозуміти, як жити, потрібно спочатку дуже багато крові, дуже багато вбивств, а далі, о, ну тепер ми зрозуміли. Вітаю, мене звати Олексій Шмурак, я композитор, саунд-артист і лектор. І в цій розмові ми поговоримо про сучасну українську класичну музику. Ця розмова відбувається в рамках проєкту Українського дому про українське. Як тільки, зрозуміло, вийшла перебудова і Радянський Союз розвалився, ситуація докорінно змінилася. Фактично Україна і, зокрема, українська класична музика, і, зокрема, українські композитори опинилися в тотально новій ситуації. В чому ця, власне, новизна полягає? Ну, по-перше, перестав існувати оцей дуже потужний державний пресинг і одночасно дуже потужна державна підтримка. Тобто радянський український митець, зокрема композитор, він існував в ситуації, коли були дозволені і недозволені речі, але якщо ти робив це дозволені речі, в тебе була хороша економічна ситуація. Ти отримав замовлення, ти отримав звання, тобто це була статусна річ. Зрозуміло, що там не така статусна, як там якесь там керівництво партії чи КДБ, але все ж таки. І через це були певні стандарти, я не кажу, що вони були дуже високі, але були певні стандарти і виконавства, і запису, тобто існував фонд записів, відео, аудіо записів, існували якісь стандарти для оркестрів і так далі. І в цьому сенсі для дуже багатьох композиторів якраз кінець СРСР це така економічна катастрофа, тому що вони перестають отримувати хорошу зарплатню, вони перестають отримувати замовлення, і вони опиняються в ситуації, в якій ніби вони дуже багато чого знають і, можливо, навіть багато чого вміють і хочуть, але можливості це втілити не так багато. Саме тому для дуже багатьох українських композиторів ось ця зміна 80-х на 90-ті чи СРСР на незалежну Україну, це зміна, яка фактично дуже сильно як розділила. Тобто з'явилися такі композитори, які доволі швидко пристосувалися до нової ситуації і змогли створити якісь нові сенси, змогли зав'язати хороші зв'язки з західними інституціями, там виграти якісь конкурси чи навіть отримати якусь західну освіту, закріпитися на західному ринку. А були люди, які не змогли цього зробити. І це такий доволі трагічний розрив, і через це, власне, те, що сталося з саме такими більш поважного віку українськими композиторами, які народилися в 30-х, 40-х роках та навіть частково в 50-х, те, що з ними сталося ось в 90-х роках і пізніше, це доволі трагічна історія. Тобто вони ніби як втратили можливість існувати в зрозумілих умовах, і через те їхня музика ось більш пізня, вона, ну, віддає доволі такими кризовими барвами. Проте для молодих, більш свіжих композиторів, навпаки, ця відміна залізної завіси, ця можливість співпраці з Заходом відкрила дуже цікаві можливості. Зокрема, Алла Загайкевич, відома українська композиторка, вона одразу, майже одразу після розвалу СРСР отримала можливість вчитися, отримати таку як postgraduate освіту в ІРКАМі. ІРКАМ – це дуже крута, ну, як студія, можна сказати, інститут вивчення музики та акустики в Парижі, який створився ще там за підтримку Булеза. І ось Загайкевич отримала цю освіту, і вона була, ну і залишається, одним з піонерів саме української академічної електронної музики. Тобто людиною, яка дивиться на електроніку, на комп'ютери, на обробку звука, на створення нових тембрів, саме з позиції академічного автора. Тобто людина, яка знає, як було раніше, що можна експериментувати, що можна створювати щось цікаве і так далі. На початку 21-го сторіччя Алла Загайкевич видала альбом «Мотус», який частково складався з електронної музики, тобто музика, яка повністю створена в комп'ютері за допомогою, там, наприклад, алгоритмічної композиції, а також деякі твори там електроакустичні, тобто поєднання акустичних інструментів, які створені, ну, фізично, які існують в фізичному просторі, поєднання цього з електронною обробкою та з електронними тембрами.
І зараз ми послухаємо фрагмент з твору «Пагода» для блокфлейти. Блокфлейта – це, ну, я думаю, майже всі знають, що це. Це не така флейта, а саме така, і вона дуже старовинна, і дуже часто з нею починають навчатися в музичних школах музиканти, які пізніше переходять на більш дорослі духові інструменти, такі як флейта, гобой, кларнет і так далі. І ось Загайкевич створила твір для блокфлейти і електроніки, в якому з одного боку можна почути якісь етнічні мотиви, ну сама назва «Пагода» ніби як натякає на щось китайське, таке загально, значить, далекосхідне. Але в той самий час помітно вплив саме академічної електроніки, тобто помітне мислення того, що можна експериментувати з тим, що дуже радикально змінювати тембр, створювати якісь принципово нові барви. І що дуже важливо для нашого розуміння сучасної класичної музики, зокрема української, що в цьому творі і в цьому фрагменті, що ми зараз почуємо, помітно, що для сучасних композиторів вже немає принципового розриву між акустичним світом і електронним світом. Тобто вже не таке, що там, коли ти пишеш для клавесину чи для скрипки, це одна музика з одним характером поведінки, з одними правилами, а коли ти пишеш для комп'ютера чи для там діджейської апаратури, це принципово інша музика. Ось в творчості таких людей, як Загайкевич, ця різниця починає поступово щезати. І в цій музиці можна сказати, що акустичні інструменти намагаються наслідувати електронному звуку, тобто більш щільному, більш такому штучному, і навпаки електроніка намагається зрозуміти, як можна поводити більш живо, більш непередбачувано, як жива істота, як живий предмет. Отже, слухаємо фрагмент з «Пагоди» Алли Загайкевич. Дуже важливе явище, дуже важлива ситуація, яка виникла якраз на кордоні 80-х і 90-х, це те, що змінився принципово підхід до звуку в цілому, не лише в академічній музиці. Справа в тому, що в 90-х роках відбулася дуже цікава так звана війна гучностей. В чому вона полягала? Справа в тому, що до цього задача звукозапису, тобто коли ви розміщуєте мікрофони, намагаєтеся дуже точно відтворити в запису тембр, там, гучність і так далі. Так ось, до цього задача звукозапису була скоріше в тому, щоб якнайточніше відтворити акустичну ситуацію. Тобто, коли ми слухаємо запису там рок-гуртів 60-х, 70-х років, там, чи метал, музика металу, чи щось таке, Ми чуємо те, що ми, в принципі, можемо почути на живому концерті чи в студії і так далі. Але саме в районі 80-х-90-х років відбувається наступне, що люди ніби як розуміють, що не потрібно імітувати живі інструменти, навпаки. Ось ця нова можливість створювати звук в студії для гучномовців, для навушників, в комп'ютері чи в якихось інших електронних приладах, ця можливість дає нам такі опції, яких в нас раніше не було. Наприклад, коли ми граємо на звичайному акустичному інструменті, його гучність, його ритміка, тобто події в часі, його щільність, тобто наскільки щільно розташовані події, вони залежать від нашого тіла. А наше тіло, воно має біологічні обмеження. Так? Ми не можемо, наприклад, там, грати однаково одну та саму фігуру там, годину. Да? Ми не можемо робити певну щільність звуків, тому що ми обмежені тим, скільки в нас пальців, там, яка відстань між пальцями і так далі. І так далі. Тобто в наших саме практиках гри на акустичних інструментах є дуже багато технічних обмежень. Але коли ми працюємо з електронікою, наприклад, синтезатор або комп'ютер, у нас таких обмежень ніби як немає. І ми можемо заповнити і по частотах, і в часі подіями музику так, як потрібно нашим вухам, нашому тілу. Можна сказати, що на кордоні 80-х-90-х років відбувається революція тілесності. Тобто музика стає менш орієнтованою на те, що ми можемо зробити наживо, механічно, і більш орієнтованою на те, що нам комфортно чути в навушниках, чи в гучномовцях, чи на концерті. А нам комфортно, що? Щоб постійно качало, так, йшов постійний поток якихось подій ритмічних, щоб події в частотному спектрі були заповнені рівномірно, щоб нам приємно було і від басових частот, і від верхніх, і так далі. І через це і в неакадемічній музиці, і в академічній музиці якраз цей час відбувається дуже важливий поворот в сторону потоковості, тобто, щоб події рівномірно заповнювали і в часі, і в просторі, і в сторону тілесності. Саме тому можна сказати, що сучасні композитори, якщо вони розуміють цю ситуацію, вони вже перестають працювати ніби як, знаєте, з окремими подіями. Тобто музика стає не такою пінцетною, коли ви берете пінцет, так, ви окремлюєте, так, давайте цей шматок, давайте цей, давайте цей, як раніше. А це вже більше нагадує, як ми ніби беремо, значить, барву і такою широким мазком заповнюємо весь простір. І в якості демонстрації подібного підходу послухаємо фрагмент з твору іншого українського сучасного композитора Святослава Луньова, який написаний майже тоді ж, це 2006 рік, тобто буквально за рік після альбому «Мотус» Загайкевич. І в цьому творі Луньов, до речі, твір акустичний, тобто він створений для симфонічного оркестру, але цікаві обставини створення цього твору. Справа в тому, що Луньов створював цей твір, набираючи ноти в програмі для набору нот. Там, здається, був це фінал чи Сибеліус, але зараз не так важливо. І коли він показував саме комп'ютерне виконання цієї музики одному своєму колезі, іншому відомому українському композитору, то він сказав: ні, ну в комп'ютері це, звичайно, добре звучить, а як воно буде звучати в справжньому оркестрі? Ну і виявилося, що в справжньому оркестрі воно звучить ще краще. Тобто це дуже цікавий момент, коли сучасні композитори можуть долучити комп'ютер для розрахунку своїх акустичних ідей. Раніше це ви на папірчику пишете, ну а папірчик все ж таки є певні обмеження, що ви можете ухватити, да, що ви можете охопити своєю увагою на папірчику. А комп'ютер, він може порахувати будь-що. І ось Луньов створив цей твір, він називається «Тутті», в перекладі з італійської це «всі». І принципова відмінність цього твору в тому, що в ньому, він десь 40 хвилин, здається, в ньому з самого початку до самого кінця всі інструменти постійно грають. Тобто це така трохи ідеальна ситуація, в якому буквально завжди вам доступні всі тембри, всі інструменти. Цей твір, він в чомусь наслідує авангарду європейському, там, зокрема Лігеті, але при цьому це вже твір принципово нової ери. Це вже твір ось ери 90-х, нульових, там, 10-х, 20-х, тобто сучасної ери, коли звук має бути потоковим, коли нам має бути приємно, і коли це вже не якісь там окремі ігри і дистанція. Навпаки, музика, можна сказати, за останні десь 35 років приблизно, вона стала більш людяною. Тобто сучасна музика, вона більш піклується про слухача, вона створює для нього комфортнішу умови. Це вже не постмодерн, це вже метамодерн. Отже, слухаємо фрагмент з твору Луньова «Тутті» для симфонічного оркестру.
Давайте визначимо, що таке метамодерн. Це слово зараз сприймають не всі. Більш того, його критикують і навіть вважають таким політично загостреним. Але мені подобається це слово, я можу пояснити чому. Справа в тому, що можна доволі сміливо говорити, що постмодерністська парадигма закінчилася десь якраз з кризою глобалістського проекту. Тобто, пам'ятаєте, напевно, термін «кінець історії», Френсіс Фукуяма, дискусія його з Гантінгтоном, іншим філософом. І Гантінгтон вважав, що він же покійний, він вважав, що буде війна цивілізацій, а Фукуяма, навпаки, вважав, що кінець історії, і зараз буде такий глобалістський рай. Тобто ми всі будемо їсти там, я не знаю, снікерс, дивитися Марвел, і все буде класно. І Фукуяма жив, але він помилився. Гантінгтон помер, але він, на жаль, був правий. На жаль, тому що ми, буквально гинемо і так далі. І війна цивілізацій, безумовно, відбувається. І ось ця криза постмодернізму і криза глобалізму, мені здається, вона походить з одних і тих самих причин. А саме, що і постмодернізм, і глобалізм, він пропонує дуже багато засобів, але він не пропонує цінності. Тобто у нас відбувається саме за останні, не знаю, 20-30 років, певна, у нас це у людства, відбувається певна криза цінностей, криза віри в щось величне, в те, що ми можемо назвати метанаративом, тобто якась єдина і дуже важлива для нас історія, в яку ми віримо. І тут така трагічна іронія історії в тому, що для того, щоб ці цінності знову з'явилися, потрібна війна. Ну, це, в принципі, в історії людства дуже багато так відбувалося, що для того, щоб зрозуміти, як жити, потрібно спочатку дуже багато крові, дуже багато вбивств, а далі, о, ну тепер ми зрозуміли. Ось, в музиці ця криза постмодернізму також відчутна, і насамперед вона відчутна в тому, що сучасні композитори, особливо молодші і молодші, а вони все менше можуть з такою лінивою дистанцією, з такою іронією ставитися до того, що вони роблять, до класичного спадку, до неакадемічних явищ. І все більше і більше вони намагаються працювати з такими інтимними цінностями, з більш щирою розмовою. І допоміжним в цьому є, зокрема, і те, що сучасні композитори можуть звертатися до безпосереднього життєвого досвіду і до безпосередніх тілесних задоволень. Я, знову-таки, не знаю, якого віку ви, до якого я звертаюся, але люди старшого покоління, мабуть, розуміють, наскільки сучасний спектр тілесних задоволень відрізняється від спектру тілесних задоволень там 80-х чи 70-х років. Тобто зараз у нас є можливості ходити на танцювальні вечірки, використовувати деякі речовини, але ми не пропагуємо. І зараз людина ніби як вона більш щиро і більш глибоко ставиться до свого тіла. А музика – це дуже тілесна річ. Музика сприймається багато в чому в тілесному спектрі. Спочатку це зрозуміли люди, які пишуть там рок, реп і так далі, але поступово, з деякою затримкою, це зрозуміли і академічні композитори. І саме тому, ну не всі, але дуже багато сучасних академічних композиторів це починають розуміти, і в своїх розрахунках вони вже більше звертаються до тілесного і інтимного. В якості ілюстрації я дозволю собі певну нескромність проілюструвати цю тезу власною музикою. Це твір, який я написав у 2022 році, через декілька місяців після початку повномасштабного вторгнення на замовлення швейцарського ансамблю. Цей твір називається «Відповідь риб святому Антонію». Сама назва вже натякає, ну, да, святой Антоній, він, значить, пропагує, як потрібно бути, і пропагує рибам. Ну, а рибам ця проповідь не дуже потрібна. І ось це їхня відповідь, твір десь на 17 хвилин, це невеличкий фрагмент, найбільш такий тілесний. І така музика, ну, вона може бути створена людиною, яка, по-перше, знає, що таке тілесне сприйняття, яка була на, значить, танцювальних вечірках, слухала сучасну електронну танцювальну музику. І така музика може написана людиною, яка знає, що таке тілом відчувати загрозу. І в тих звуках, які ви зараз почуєте, можливо, ви відчуєте емпатію і відчуєте, що це написано людиною, яка знає, що таке повітряні тривоги, що таке вибухи і так далі. Отже, слухаємо фрагмент з мого твору «Відповідь риб святому Антонію». Ще одна тенденція останніх десятиліть, яка саме за останні років 12 вже проявилася і в українській музиці, це тенденція до розмивання кордонів між медіа і між мистецькими явищами і напрямками.
Можливо, ви чули таке слово, як Gesamtkunstwerk. Це німецьке слово, яке складається з декількох. Я перекладу кожне. Отже, Gesam – це від zusammen, тобто zusammen – все разом, Kunst – це мистецтво, а Werk – це робота. Тобто буквальний переклад – це спільна робота різних видів мистецтв. Це слово придумав Ріхард Вагнер для своїх опер, тобто він вважав взагалі, що він пише не опери, а він пише щось принципово нове, де сценографія, режисура, світло, там якісь тілесні штуки, музика, слово, міф – все це працює разом. Це була його революційна ідея, і він дійсно дуже сильно вплинув на музику, багато на що. І ось зараз, можна сказати, час нового, там, чергового, як чергової хвилі ось тенденції до Gesamtkunstwerku, тобто до того, щоб різні мистецтва разом працювали і створювали такий досвід, в якому ми не можемо відділити, що ми зараз приймаємо. Це ми більше вражені тим, яке там тотальне світло, чи ми вражені там тілесними рухами перформерів, чи на нас впливає там щільність звуку. Ми не можемо цього сказати. Прикладом цього Gesamtkunstwerk в сучасній українській класичній музиці є дуже відома і успішна група творча, яка називається «Опера Аперта», яку створили два композитори Ілля Розумейко і Роман Григорів. Вони мого віку. І вони починали взагалі як такі звичайні класичні композитори, які писали нотами, які любили класичну музику, але поступово вони дізнавалися більше про театр, про сучасну філософію, взагалі про сучасні речі. Вони отримали, зокрема, освіту в Відні, вони їздили багато Європою, не лише Європою зі своїми проєктами. Зараз, зокрема, вони гримлять в Нью-Йорку, там про них пишуть дуже прикольні, дуже позитивні відгуки, відомі критики в нью-йоркській, в американській пресі. Ось, і їхня робота – це такий досвід, в якому ми не можемо чітко визначити, це ми зараз більше сприймаємо музику, або там робота камери, або ще щось. Тобто це такий тотальний досвід, як ще кажуть, імерсивний, тобто досвід, в якому ми занурюємось і в якому ми не можемо виділити окремо якісь явища. В якості прикладу дивимося невеличкий фрагмент з одної з їхніх робот.
Сучасна українська класична музика – це доволі строкате, доволі різноманітне поле, в якому є люди старшого віку, які продовжують писати в класичних традиціях, в класичних формах, в якому є люди, які намагаються залучати сучасні технології і більше цікавляться, наприклад, співпрацею акустики і електроніки. Є і ті, хто намагаються акустичними методами передати якісь тілесні враження, емоційні враження. А є і ті, хто займаються тим, що намагаються, поєднавши засоби різних видів мистецтв, різних медіа, створити таке тотальне імерсивне враження і такий тотальний досвід. Закликаю цікавитися цими явищами, ходити на концерти і перформанси, читати пресу і взагалі бути в контексті, тому що це дуже цікавий, різноманітний, багатий простір.